Добрий день, незламні українці, шановні жителі громади. Сьогодні відзначають одну з найважливіших подій в історії держави – День Соборності України, свято, що символізує єдність народу і силу нашого духу. Зараз, як ніколи, ми повинні бути згуртованими заради мирного майбутнього. Ми зобов'язані пам'ятати наших хлопців-захисників, наших героїв. Сьогодні ми відкриваємо алею пам'яті героїв Хорошівської громади. Рівняння на прапор. Ця алея пам'яті героїв Хорошівської громади буде нагадувати нам, усім жителям, про подвиг наших співвітчизників, про жертовність кожного з героїв, про материнське і людське горе, біль утрат. Ми гордимося звитягою своїх земляків, їх мужністю і відвагою. До слова запрошується голова Хорошівської селищної ради Володимир Столярчук.
Ця алея – це символ пам'яті про тих, хто пройшов війну і своїми грудьми закрив рідну землю. Вона буде постійним спогадом сьогоднішнім та наступним поколінням про славний подвиг наших героїв. Від всієї громади, від себе особисто дякую рідним героїв. На жаль, горе у вас на душі і нічим його не розрадити. Проходячи повз, маємо цінувати тих, хто дозволив нам зустрічати ранки вдома. Пам'ятаємо наших воїнів, сподіваємось, щиро молимось за те, щоб на цій алеї більше не збільшувалась кількість портретів. Бажаю всім якнайшвидшого переможного миру. Слава Україні!
Сьогодні маємо за честь провести церемонію відзначення державними нагородами, на жаль, посмертно, героїв нашої громади. Державні нагороди вручатиме старший офіцер другого відділу Житомирського районного центру комплектування та соціальної підтримки капітан Олег Жигадло. За особисту мужність і самовідданість, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, сумлінне та бездоганне служіння українському народові нагороджується орденом за мужність третього ступеня посмертно рядовий Макаров Микола Вікторович. Для отримання нагороди запрошуємо маму Макарову Наталію Миколаївну та батька Макарова Віктора Миколайовича.
Нагороджується орденом за мужність третього ступеня посмертно молодший сержант Соловей Євгеній Валерійович. Для отримання нагороди запрошуємо дружину Іванську Ірину Григорівну, дітей, сина Кирила, доньки Марину та Дарію, та Дарину. Орденом за мужність третього ступеня посмертно нагороджується солдат Байковський Микола Андрійович. Для отримання нагороди запрошуємо маму Байковську Олену Йосипівну. Нагороджується медаллю за військову службу України посмертно солдат Бондар Василь Миколайович. Для отримання нагороди запрошуємо дружину Бондар Катерину Валентинівну, дітей, синів Ростислава та Ігора, дочку Дашу, маму Бондар Руслану Павлівну. Слово має заступник голови обласної громадської організації матерів і дружин захисників України Світлана Поразінська.
Ми всі чекали на ці фото наших рідних, героїв-захисників в центрі Хорошева, щоб кожен з нас міг віддати шану, підійти, схилити голову, подумки подякувати їм за збережені наше життя ціною їхніх.
Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Шановні матері наших героїв, родини, шановні воїни-побратими, які тут присутні, шановна громада, дорогі брати і сестри, великим болем сьогодні ми стоїмо тут, на цьому святому місці. Віднині і надалі ця алея слави не тільки буде нагадуванням нам усім про великий подвиг синів українського народу, але буде добрим символом свободи, волі та незалежності України та для всього світу. Святого Духа, амінь, благословляється і освячується алея слави ця во ім'я Отця.
Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, дорого заплачено, ми їх не пробачимо.